Але так, о, чекай, того вже готове, так?
Угу.
Консистенція така має бути, бачите?
Ну, вона трохи зарідка зараз є.
Бо в духовку треба брати, так? Сир натираєш. Дивимось, як сир натирає. Скільки грам ти казав?
А, включи світло.
Я не почула, що ти сказала, Віка.
Ні, я кажу, світло собі включи. Що ти в темноті?
Ти тут є?
Що? Всередині де є ложечка маленька. Ну, біля ложечки. Та-та-та, прав- правильно поклала вон де раніше було.
Тут?
Так.
Е, скільки грам сиру треба?
чотириста, але в нас порцію ми не всю даємо, так що менше.
чотириста грам на вісімсот грам цибулі і сто грам.
чотириста, чотириста, якщо хочеш, якщо ні, в холодильник поклади.
Ми то будемо їсти ще?
Думаю, краще в холодильник покласти.
Я попробую.
Бо альги до того не сильно мають.
Ну, я моя. Ммм, я хочу то.
Ну, то й бери.
Ммм, ням-ням. Хліба не треба.
Вже грінки є.
Ага. А вже готові. Ага. Чекай, чекай, грінки, щоб посмотреть, какие они. Вже не попечись. Наші гріночки. Ти олійкою, так?
Угу.
Я одну попробую, а?
Ага, гаряче.
О, кабан. А де ти хочеш дати?
Зуби.
Вже всередину?
Давай я, бо я не чую.
Але не все на купу розклади, добре.
А, ти будеш цілу каструлю туди давала? А, бо нема чаш. А того не можна ті, що ви.
Немає монопорції.
А то ж ти маєш то керамічне, то від е, сервизу.
Вона завелика.
Завелика.
Не перепечеться добре.
Угу. Сезам там є? А ні.
<laughs> Ні, то олія.
Сезам в водорослях є.
У водорослях так.
А то ти робила їх?
Ні, ні, вони вже готові.
Їх продають де? В китайському магазині чи як? Чи там, де ви закупляєте?
Ну, в етнічних тих супермаркетах. Що там все є.
Угу. На скільки хвилин? п'ять-десять. Скільки?
Десять.
десять хвилин.